Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо голосове управління TalkBack. Скрінрідер TalkBack має свою систему голосових команд. Активувавши режим голосового управління, голосом можна керувати роботою TalkBack. Це команди стосуються переміщення курсора, пошуку на екрані певних слів, певних текстів, редагування даних, налаштування TalkBack тощо. Я постараюся зробити маленький, але змістовний огляд голосового управління TalkBack. І так, почнемо. Стандартний кутовий жест вправо вгору викликає режим голосового управління.
Керуйте функцією TalkBack за допомогою голосових команд. Нижче перелічено кілька доступних команд. Копіювати. Читати від виділеного об'єкта. Знайти збережений об'єкт. Говорити швидше. Налаштування TalkBack.
При першому виклику TalkBack видає діалогове вікно, де описує систему роботи з функцією голосового управління. Зараз я зніму прапорець, і це вікно більше не буде відображатися.
Позначено завжди показувати це повідомлення прапорець. Двічі торкніться, щоб поставити чи зняти прапорець. Використовувати голосові команди кнопка.
І так, викликаємо режим голосового управління TalkBack.
Двічі торкніться.
І для початку викличемо систему довідки через голосову команду довідка. Довідка.
Огляд голосових команд. Перейти назад кнопка.
Ну, швиденько ознайомимося.
Огляд голосу. Щоб використовувати голосові команди, проведіть пальцем по екрану вправо, а потім угору.
Кутовий жест вправо вгору, стандартний жест, на який призначено виклик режиму голосових команд. До речі, ви можете його переназначити і вибрати якийсь інший жест. Це робиться через налаштування TalkBack. Ідемо далі.
Щоб отримати найкращі результати, промовте точну фразу з наведених на екранах нижче. Читання. Змінити спосіб читання контенту на цьому екрані. Двічі торкніться, щоб активувати.
І так, група команд читання. Зайдемо.
Читання.
Подвійний щиглик.
Перейти назад. Читання. Читати від виділеного об'єкта. Читати від початку. Наступний заголовок.
Перейти до наступного заголовка елемент. Деталізація на рівні Навігація.
І так можна переходити по заголовках, по посиланнях та по інших елементах на екрані. Але ці елементи повинно бути видно на екрані. Тільки тоді це буде спрацьовувати.
Огляд голосових команд. Пошук елементів. Знайти певний контент на цьому екрані.
Команди пошуку.
Двічі. Пошук елементів.
Відкриваємо.
Перейти на пошук елементів.
Швиденько читаємо.
Знайти, зберегти.
Команда знайти.
Знайти перший елемент, що містить текст, зберегти на цьому екрані. Знайти. Повторити команду «Знайти», щоб перейти до наступного елемента, що містить текст, зберегти.
Тобто один раз задаємо контекст пошуку, якесь слово чи групу слів, а потім просто видаємо голосову команду знайти, і той самий контекст буде шукатися знову і знову.
Пошук на екрані. Знайти на екрані текст за пошуковим завершити кнопку. Перейти на
Ну, давайте знайдемо слово пошук, причому знайдемо його три рази. Поїхали. Викликаємо режим голосових команд, жест вправо вгору. Знайти пошук.
пошук елементів.
Перше входження слова в пошук, далі вже просто введемо команду знайти. Знайти.
Пошук на екрані.
Друге входження слова пошук. Знайти.
Знайти на екрані текст за пошуковим запитом.
Третє входження слова пошук. Давайте знайдемо кнопку «Завершити». Причому буде шукатися тільки слово «завершити», нема можливості шукати кнопки. Поїхали. Знайти, завершити.
Завершити кнопка.
І подвійний щиглик.
Двічі торкніться, щоб
Курсор стоїть вже на знайденій кнопці, подвійний щиглик натискаємо на кнопку.
огляд голосових команд. Пошук елементів. Знайти певний контент на цьому екрані.
Ідемо далі. Ми далі розглядаємо довідку режиму голосових команд TalkBack.
Редагування тексту. Ввести, виділити чи копіювати текст.
Редагування тексту, ну, я не буду розглядати, кому цікаво, самі розглянути. Ну, зрозуміло, що там є такі команди, як копіювати, виділити, вставити, вирізати, видалити і таке інше.
Навігація пристроєм. Перейти на головний екран, повернутися, відкрити сповіщення тощо.
Навігація пристроєм розглянемо.
Двічі. Навігація пристроєм. Головний екран.
Тобто можна вийти на головний екран. Голосовою командою головний екран. Ну, не будемо зараз цього робити.
Назад.
Назад повернутися.
Сповіщення.
Сповіщення. Це відкривається панель сповіщень.
Швидкі налаштування. Огляд.
Дуже корисна може бути команда «Огляд». Відкриється список недавно завантажуваних додатків. Існує графічна кнопка внизу екрану, але шукати її довго. Мабуть, скоріше це зробити через голосову команду.
Переглянути останні додатки. Асистент. Відкрити Google Асистент. Завершити кнопка.
Ну, цікава команда «Асистент». Давайте спробуємо. Інколи важко викликати Google Асистенту фразою «Окей, Google». Давайте викличемо його через голосові команди. Поїхали. Жест вправо вгору. Асистент. Погода в Києві.
Google. Нажмите, чтобы.
Ще раз. Асистент. Погода в Києві.
Сейчас в Киеве 2 градуса, облачно.
Ну, на жаль, Google Асистент не володіє ще українською мовою. Закриємо асистента через голосову команду назад. Назад.
Навігація пристроєм. Завершити кнопка. Двічі торкніть.
Дуже я люблю команди перейти до першого елементу на екрані і до останнього. Є в системі голосових команд команди перший та останній. Давайте спробуємо. Перший.
Перейти назад кнопка.
Тобто курсор перейшов в лівий верхній кут екрану, де знаходиться кнопка назад. Перейдемо на останній елемент, тобто в правий нижній кут екрану. Останній.
Завершити кнопка. Двічі торкніться, щоб.
Курсор перейшов в нижній правий кут екрану, де знаходиться кнопка «Завершити». Часто це дуже необхідно, тому що в нижній і верхній частині екрану часто знаходяться панелі з кнопками керування. Розглянемо останню групу голосових команд TalkBack.
Інші команди перейти до налаштувань Talk.
Інші команди.
Інші команди. Приховати екран. Налаштування TalkBack.
І так, команда налаштування TalkBack. Чудово, спробуємо. Жест вправо вгору. Налаштування TalkBack.
Налаштування TalkBack. Перейти вгору кнопка. Двічі торкніться.
Відкрилися налаштування TalkBack. Ну, давайте знайдемо таким же чином розділ сенсорних команд. Пункт називається «Налаштувати жести». Ну, давайте знайдемо його на екрані. Знайти жести.
Налаштувати жести 7 з 19 у списку 19 елементів.
Пункт знайдено, подвійний щиглик, заходимо в цей розділ.
Налаштувати жести.
І в самому кінці я гортаю двома пальцями знизу вгору.
Перейти в. Показано елементи від. Провести пальцем ліворуч, потім провести пальцем праворуч і вгору, увімкнути голосові команди 20 з 21.
І так, на жест вправо вгору призначено команду увімкнути голосові команди.
Двічі торкніться.
Можна перекинути цю команду на інший жест, тобто знаходити інший жест, який вам не жалко буде втратити, заходите всередину і знаходите там пункт увімкнути голосові команди. І натискаєте там ОК, і все, жест буде переназначено. Виходимо тепер. Назад.
Налаштування TalkBack.
Ще раз. Назад.
Інші команди. Налаштування TalkBack.
Ідемо далі.
Приховати екран.
Приховати екран.
Приховувати. Показати екран.
Показати екран. Ну, давайте спробуємо. TalkBack вміє гасити та знову підсвічувати екран. Приховати екран.
Екран приховано. Це налаштування можна.
Екран став темним. Ну, я використовую це при роботі з додатком YouTube. Ну, або іншими додатками. Маю надію, що так менше розряджається акумулятор. Показати екран.
Екран показано.
Тепер спробую показати ще кілька прикладів використання голосових команд. Наприклад, я відкрив месенджер Viber і набрав в якомусь чаті певний текст.
Редагування 123, вікно редагування повідомлення.
Довго шукати кнопку «Надіслати».
Двічі торкніться.
Давайте знайдемо її через голосову команду. Знайти, надіслати.
Надіслати.
От, кнопку знайдено.
Двічі торкніться, щоб
Другий приклад прямо із життя. Робота з додатком YouTube. Складно знайти на екрані кнопки «Відтворити», «Пауза» та «Пропустити рекламу». От зараз в мене зупинено відображення ролика. Давайте знайдемо кнопку «Відтворити» через голосову команду. Знайти, відтворити.
Відтворити відео кнопка.
Подвійний щиглик.
Двічі.
Про те, що Покровськ ніхто здавати в принципі не здавається.
Тепер поставимо на паузу. Знайти, призупинити.
Ще одна річ, яку я хотів розповісти по Покровську.
Призупинити відео кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати.
Ну і таким самим чином можна знайти кнопку «Пропустити рекламу», коли вона з'явиться на екрані. Тобто достатньо видати команду «Знайти, пропустити». І TalkBack знайти кнопку «Пропустити рекламу». Домашнє завдання. Спробуйте голосове управління TalkBack. Якщо воно вам сподобається, то використовуйте його в подальшому. На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.